5 травня в Обухівській міській бібліотеці для дорослих відбулася презентація книги української письменниці Людмили Охріменко «Оскар». Роман, який визнано найкращим твором 2021 року на військову тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», зібрав повний аншлаг.
Я ніколи не розписую свій виступ, я ніколи не планую, там, знаєте, якихось, що я скажу тільки оце або не буду говорити це. Такого ніколи не буває зі мною. Я приїжджаю в місто і поринаю в нього, і дивлюся, або маленьке селище, це неважливо. І я поринаю в атмосферу цього міста. І мене дуже здивувало, що у вас неймовірна кількість квітів в місті. От їдеш і ти бачиш ці клумби різнобарвні, бачиш неймовірну чистоту, неймовірний порядок. Це ж Європа.
Письменниця Людмила Охріменко – кримчанка, що мешкає в Харкові, розповіла про себе та свою творчу діяльність, яка вже складає 6 книг.
Я почала писати в дитинстві. Я написала в 9 років вірш, відіслала його, тоді була така газета «Піонерська правда». Його надрукували, я вирішила, що я геніальна поетка. Ну, з того часу от і пишу. Все, що я вважаю гідним української мови, я перекладаю з російської те, що в мене було, якісь спогади, застосовую все, що було в щоденниках колись написано. Ну, а те, що я вважаю тимчасовим, воно не перекладається, це абсолютно нові роботи вже сучасно.
Письменниця донесла слухачам передісторію написання «Оскара», адже це роман на замовлення українського військовослужбовця, розвідника, який пройшов пекло полону.
Я для того, щоб написати як слід про його традиції, про його родину, про його побратимів, про яких він мені не розповідав, тому що це розвідка, і він не міг навіть опис дати своїх побратимів. Я прочитала Коран, я вивчила історію кримсько-татарського народу, я зустрілася з мусульманками, жінками, кримськими татарками, щоб вони мене, знаєте, так трошки привідкрили якісь побутові речі, якісь стосунки між чоловіком і дружиною, в стосунках між батьками в кримсько-татарській родині. Тобто працювала я доволі важко і довго вже над другою частиною, але найбільше я взяла 100 інтерв'ю у розвідників 92-ї бригади своєї харківської, і допомагав мені Олег Громадський. На той час він був командиром розвідників. Власне, він є головним консультантом моєї книжки.
На жаль, 24 лютого 2022 року він загинув, захищаючи місто Харків, організовуючи оборону зі сторони Білгорода. Район цей називається П'ятихатки.
Відкрита та щира розповідь українською мовою харківчанки захопила цікавістю всіх присутніх на презентації, яка пройшла в піднесеному настрої. Кожен з нас більше дізнався про воєнне, нелегке життя військових, волонтерів та місцевих на окупованих територіях. Учасники презентації з задоволенням придбали по декілька екземплярів книг.
Прототип головного героя, справжній український офіцер-розвідник, дав мені таке завдання, щоб всі прочитали історію його подвига.